Водій Анатолій Ніщун за ґратами. У залі жодної групи підтримки немає навіть родичів, лише адвокат.
Я ще не можу бути в курсі, тому що я тільки сьогодні м, уклав договір про надання правової допомоги.
Олександр Олександрович він зараз допомагає а, пану Анатолію, так?
Я не спілкуюся з Олександром Олександровичем. У мене договір е, з родичем.
Вчора прокуратура вручила водієві Олександра Омельченка підозру у тому, що сидячи за кермом Вольво колишнього столичного голови, він збив жінку. Сьогодні ж у суді обирають міру запобіжного заходу. Сам чоловік майже нічого не говорить, переважно лише тяжко мовчить.
А ви їхали е, в, в той день е, з дачі, чи ви їхали за якимось завданням Олександра Олександровича?
Все вже. Ми приїхали вже.
Олександр Олександрович якось відреагував на цю вчорашню подію.
Все рівно вам відповімо на.
Він вам пообіцяв допомогу якусь.
Я нічого відповідати.
Прокуратура просить взяти чоловіка під варту. Адвокат же наполягає на особистому зобов'язанні. І поки суддя думає, Ніщуну стає зле.
У мене піднявся тиск, я нічого не буду відповідати. Визивайте скору сюди. Визивайте скору.
Медики з півгодини спілкувалися із затриманим за зачиненими дверима. Які провели маніпуляції, не зізнаються, але Анатолій Ніщун вже готовий заслухати рішення судді стоячи. І суддя зачитує цілодобовий домашній арешт на два місяці. Це не влаштовує жодну зі сторін.
Прокуратура наполягала на запобіжному заходу у виді тримання під вартою у зв'язку з тим, що підозрюваний втік в місце події. Е, Проте суд, врахувавши позицію підозрюваного, який визнає свою вину, е, стан його здоров'я і те, що він не був раніше засуджений, ухвалив цілодобовий домашній арешт. Е, З приводу можли- можливого оскарження цього рішення, е, це рішення буде прийнято після ознайомлення з текстом ухвали.
Достатньо було би в такому випадку, якщо домашнього арешту, то не цілодобового, а в нічний час, наприклад, з 22 до 8 годин ранку. Для того, щоб підозрюваний міг як сам лікуватися, так і надавати допомогу, наприклад, потерпілій.
Чим може нині допомогти Ніщун своїй жертві, поки не зрозуміло. Щоб врятувати жінку, лікарі зробили все можливе, та вона й досі перебуває у вкрай важкому стані. Тож залишається хіба молити Бога, аби п'ятирічна дитина жінки не залишилася сиротою.